Локомотив з Кривого Рога з рахунком чотири нуль. І зараз, як я казав, за датом часом забиває у нас Любарт, відкриває на рахунок, забивала Селищук на шостій хвилині. Такий, перші три ігрові дні це буде одноколовий турнір, тобто сьогодні, завтра та післязавтра. Ну а вже у нас я зараз момент Любарта тим часом забиває у нас Любарт. І забиває у нас Артем Кос на восьмій хвилині поєдинку. два нуль рахунок на користь Любарта стає. Ну, тут гольову передачу йому, тобто, і вочевидь, якраз намагається Володимир Жеребіда знайти оптимальне поєднання гравців. Тим часом забиває у нас Любарт, рахунок стає три нуль. Переправив зараз м'яч з п'ятачка Дмитро Петрик. Міг зараз мова скоротити відставання команди, але зараз натомість уже Пасічник контратакує, Пасічник прориває, забиває зараз Тимофій Пасічник. І це стається у нас на другій хвилині другого тайму, відповідно на чотирнадцятій хвилині матчу загалом. Тимофій прориває зараз Дерек і забиває Дерек. п'ять нуль рахунок стає. Ну, бачив Дерек дуже добре, куди бити насправді у цьому епізоді. Команда Екстраліги. Єдине, що зараз після цього таке скажу, зараз моменту Respect, і зараз Respect таки забиває! п'ять один рахунок у нас стає і забиває у нас у цій ситуації дев'ятий номер Respect Мирон Татар. п'ять один зараз дозволяє саме Любарту більше пограти з м'ячем. Тому зараз і такий експеримент якось п'ятого зараз забиває у нас Любков, рахунок стає шість один. І це стається на двадцятій хвилині нашого поєдинку третього турів. Але зараз виглядає так, що після першого ігрового дня Любарт виходить на перше місце саме завдяки різниці забитих м'ячів. Зараз забиває Дерек, і він у нас, по-перше, оформлює дубль, а по-друге, зараз свою останню таку намагається створити, але тут не зміг Татар зачепитися за м'яч, і відповідно у нас це була остання така Respect в цьому поєдинку, який завершується у нас за рахунком сім один на користь Любарта, і відповідно цей ігровий день завершено.